Це буде у цьому випуску.
Раз, два, три.
Одразу хочу подякувати усіх, хто підтримує мій канал лайком, коментом, підпискою. Та є люди, які підтримують навіть донатом. Тому вам дуже-дуже всім вдячний. А зараз поїхали дивитися це відео. Всім привіт, нова серія. І тепер я займаюся гаражом. Дивіться, як воно було до того, як почав цим займатися. Поприбирав тут, знову засрали все. <laughs> Це треба на сміття вивезти, коробки, шмотки якісь. Ще якась фігня. Коротше, тут виявляється, що є фундамент, але це не фундамент, це вже кирпічна кладка. Фундамент зараз покажу, звідки йде. Коротше, от у нас знизу йде фундамент, зверху 4 ряди звичайної цегли. Чомусь, не знаю чому так. Можливо, спочатку хотіли зробити повністю гараж з цегли. Це дуже старий гараж, до речі, дуже-дуже. Мене ще не було на світі, гараж вже був. Вот. І Оце ряд кладки, я ще поки що не знаю, її треба якось бетоном підзалити, зробити відмостку, чи як воно називається. Я взагалі нічого не тямлю у будівництві, <laughs> від слова зовсім, зовсім, от нуль. Можливо, навіть мінус. От, коротше, щоб я хочу докласти, ну, подовжити гараж. З цього боку отак от докласти газобетоном, але його ж треба класти, щоб він рівнесенько лежав. Оце треба зрізати. От, і не знаю, що тут треба робити, поверхня нерівна. Тобто треба щось з нею зробити, щоб вона була рівна, щоб можна було рівно класти газобетон. Ще в мене тут є гості непрохані. Вон там пакетики, всяка фігня покусана, порізана. Це там миша, коротше, живе. І я на свій страх і ризик ось цією довгою фігнею перевіряв, як далеко миша собі там норку зробила. Ну там, коротше, ходи, дай Боже, похоже. О. Так, головне, щоб вона зараз не цей. <laughs> Не вискочила. Коротше, то капець, треба чимось там, не знаю, що там зробити. І я не знаю, чи вона там зараз є десь, чи вже побігла, бо вона в мене в гаражі тусується періодично. От, і в мене високовольтні провода на форді покусані. Так що зараз продовжую, я хочу зняти слой землі ось цієї. Це поки що залишається. От, щоб можна було чи отмостку зробити. Ну, я ще нічого не купляв, якщо що. Це я так щось собі вигадав, треба щось з цим зробити. Спочатку я почав тут просто прибиратися. Спочатку мав прибирати в гаражі, з форда все хламіння кудись подівати, поприбирати, і там Форд трошки підзібрати, хотів зарядити з нього акумулятор і підкинути його, щоб просто перевірити, чи працює бортова система. Запускати форда не буду, бо він трохи розібраний під капотом. От, але можна трохи підзібрати і запустити. Не знаю на що, але можна. Там бензину літрів 20 в баку. Може менше. Так що, коротше, продовжую це все робити і включаюсь трохи пізніше. Так, все, з машини майже все прибрано.
З капоту залишається у цю коробку, її взагалі-то на смітник. От. <clears throat> І тряпки також на смітник. Цю треба залишити, вона добра, плотна. Багажник загрузив певними речами, які лежали зверху, щось вибросив, щось залишив. У мене навіть є неонова лампа 12-вольтова, ну, для авто. О, вона, перевірив, на тому акумуляторі працює. Вот. І часу пішло на прибирання нормально так. З машини багато реально всього було. Вот. І я це все роблю не одним днем, а багато днів. Вот, бо <clears throat> часу не дуже багато є на всі ці справи. Вот, і час то ладно, час завжди можна знайти. А от настрій. Так, а з приводу тут фундамент і продовження гаражу, походу, що відбой, бо багато нюансів по удлиненню гаража виявляється. Слишком до хрена. Типа можна просто викинути гроші, я так поняв, що тут щось. Коротше, над цим треба працювати. У цьому <laughs> відео не буде початку викладки стінки і ще щось. Тобто я поприбирав, подивився, що воно. Може, не знаю, із металу сколотити щось, зварити тут. Коли буде зварочник, на який в мене відкрита баночка. От, якщо хтось має можливість та бажання допомогти каналу в розвитку, бо коли з'явиться сварочник, я почну варити машину Ланоса. От, буде контент зі сваркою. І це я ніколи в житті не робив. Тому це, можливо, буде для когось цікаво, як це, який може вийти результат, коли ти цим не займався ніколи. Вот. Так, по Форду я хотів поставити на місце сюди дверну карту, але вона нижня часть із фанери, ну і щось такого. Коротше, і вона волною взялася, вона колись розмокла, ну вже давно, давно вона волною взялася. І ставити її на місце сенсу нема. Треба пошукати якийсь матеріал, вологонепроникний, і вирізати по макету новий. Коротше, новий. Ну це я і збирався зробити з водійською стороною. Так само треба зробити. В ідеалі у мене ще вон лежить стеля.
Її треба скловолокном поремонтувати. І я хотів китайською алькантарою її заклеїти. І так само дверні карти також там, де велюр в мене йде, там буде китайська самоклеющаяся алькантара. Ну, такий план. Який колись-небудь, мабуть, реалізується, я не знаю. Ми зараз з дружиною, коротше, машину пробуємо назад викатати трохи на вулицю. От, і ну, я вирішив це засняти, бо я не думав, що почне получатися. На счет три.
Раз, два, три.
Подставила?
Да.
Давай. Раз, два, три.
Три.
Нет, давай еще раз. Вместе на счет три.
Раз, два, три.
Два, три. Еще раз. Давай сразу. Раз.
Три.
Все.
Да. Фух, живая?
Живая.
Що, впала?
Проехалась чуть-чуть. А!
Серйозно?
Ну да, маленькая растяжка.
Капець. Да. А це все для чого?
Марш в дом!
Для отої штуки, що?
Можно сделать самолетик? Я уголок сделаю.
А що у тебя за ссадина на лице? Короче, оце кріплення крюку.
Вы что, все это стащили сами?
Ага, прикинь.
Ничего себе вы сильные.
Ага.
Сами в шоке.
Короче, крюк трохи пізніше знайду. А от як Ford виглядає спереду. Жух. Ну, так не стоило делать. І все.
Капец. Уже фары нету.
Зараз гудить зарядка від акумулятора. Зараз заряджаю акумулятор, бо хочу, запустити систему, не двигун, подивитися, що взагалі є реакція на ключ. Бо він стоїть вже 2 роки плюс. Вот. По Форду поки що подумаю, що саме буду робити. Я бачу, що він під капотом дуже-дуже брудний. Вот, поки взагалі-то тут треба зняти коробку, поміняти, вон в уголку стоїть нова, і коротше, тут ще багато грошей треба вкласти, але я хочу потрохи всякі мелкі речі, які ржаві чи в поганому стані, їх трошки, доробити, щоб вони мали нормальний вигляд. Поки є. Що поки є? Поки Ford не їздить. Коротше, в мене була проблема з фарою, <clears throat> а саме з моторчиком підйому фари. Я її поробив, але то було перший раз, і напевно, що я трохи її не так зробив, як треба. Тому треба буде це питання ще потім вирішити. Також в гаражі, так як тут звільнилось трохи місце, треба повикидати зайве. В мене тут ще завелась криса. І це видно вон її подаруночки. От, і трошки, провода наче, я так подивився, не погризані, але тут є отака от проводка, щось кудись. Вам не видно, да?
Є ось така проводка. Щось кудись іде, треба її, ну, навести з проводкою лад, у тому числі. Коробка вон вся в мастилі, брудна, її треба буде зняти колись-небудь. От ще треба рульову рейку в ремонт. Коротше, тут повний капремонт по технічці треба робити. І це буде робити я поступово. Тому слідкуйте за каналом. На каналі цього форда я поставлю на нормальний хід. Тут хочу зробити обвеси для Underground. А-ля 180 SX Rocket Bunny, коротше. Вот, і це буду робити власноруч. А зараз задача пофарбувати. Післязавтра приїде петля і треба її якось сюди гарненько пристосувати. Тож, погнали. Я вже так, напевно, <laughs> півгодини сиджу і просто кайфую від цього виду. Вже хочеться, дуже хочеться на неї покататися, але зарано.
Так, ну що, пряме включення. Що у нас тут відбувається? А тут у нас <laughs> прибирання. Ну, не прибирання, ломання. Пором-пом-пом. В процесі це треба буде ще, ну, продовжувати робити. Там вон мишиних подарунків і крисиних подарунків. Тьма тьмуща. Вот. Ford знову завалений. Так, до мене приїхала петля, яку я замовляв. Ось така. Вот. А площадка під петлю я покрив лаком поки що. Ну, в 2 чи 3 слої. Вже он пилюкою взялося. Цю лише сторону, ще внутрішню треба буде, але це трохи пізніше. От, а наразі, ну, я тут прибираю, викидаю звідси все зайве. От. Стіна, вона, ну, я не знаю, що це за матеріал. Типа, штукатурка, короче. Ну, відпадає. І тут вон тріщини є, вон раз. Вон, типу, ще. І я так зрозумів, ну, тут нема. Отут от є. Ну, це, типа, схоже на то, що тягне, ну, гараж вниз. У нас внизу, типа, балка. Ну, от, і воно потрохи сунеться. Цей гараж був побудований десь у 76-му плюс-мінус році, бо в 1977 році моя прабабуся купила цю ділянку. Тут же був цей гараж і хата. Ну, хата тут вже інша. А гараж все ще дуже старий. От, і треба його, ну, трошки удосконалити. В мене по планах отут підняти рівень підлоги, бо от один рівень, а там вниз пішло. Це треба буде зацементувати, зробити ровну площадку тут. І от здесь буде стояти тумба така висока одна, там в тому куту друга, і буде стілаж такий величезний йти. Єдине, що мені по висоті треба все це буде поміряти, перевірити, щоб капот міг поміститися під, ну, стілаж, верстак, коротше. От, щоб я машину мог загнати повністю сюди під стінку, от, і могли зачинитися ворота, бо, ну, якщо вона ось так стоїть, і тут можна ходити хоч якось, то машина, вона ж на вулиці, Бог зна де, вон ворота закінчуються, а жопа ще там. Вона майже 5 метрів в довжину, автівка. От, так що такий виходить випуск. Світло, треба багато світла. Що ж, ви вже дивитесь це відео майже півгодини, тому цю серію пора закінчувати. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Вот, всі ці дії з гаражом — це насправді все спонтанно. Бо, ну, я думаю, як всі розуміють, щось зараз загадувати на майбутнє — це глупо. От, треба жити сьогоднішнім днем, хоча раніше нам завжди батьки казали, що думай про майбутнє, але От, петлю я буду встановлювати, ну, звісно, що пізніше. Зараз я, напевно, що буду робити те, що вже почав. До поки що, поки нема зварочного апарату і я ланосом займатися не можу, буду займатися гаражом, бо це дешевше. <laughs> Напевно, те, що я придумав, то має бути дешевше. І я тут всі роботи по заливці бетону і так далі. Взагалі все, що буду робити, це все буду робити вперше. Тому можуть бути косяки, тому це не посібник, як треба робити, це просто відео, що не бійтесь, щось робіть. Якщо ви цього хочете, треба робити. Навіть якщо ви не знаєте як. Всім дякую за перегляд, ваше здоров'я. Да.